На виставку до Дня пам'яті жертв Голодомору прийшла місцева жителька Сніжана.
Я долучилася до цієї виставки, тому що вважаю, щоб жити, потрібно пам'ятати те, що відбувалося з нашими предками. І, на мою думку, потрібно долучати якомога більше дітей, підлітків, студентів, молоді, щоб вони пам'ятали про такі речі, які відбувалися в нашій історії, і цінували те, що вони мають зараз. І саме в цьому форматі, як представлено тут, в банерах, можна досить швидко і доступно ознайомитися з інформацією.
Голодомор. Пам'ятаємо, щоб жити. Таку назву має виставка «Реквієм», яку відкрили в Закарпатському краєзнавчому музеї. До неї увійшли чотирнадцять банерів, розповів завідувач відділу новітньої історії Михайло Джахман.
Ці чотирнадцять банерів хронологічно охоплюють період із тисяча дев'ятсот сімнадцятого року по тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки це розпочинається із українських національних змагань, які відбувалися. Ну, потім події тисяча дев'ятсот двадцятих років, події напередодні Голодомору тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот тридцятого років, ну, потім вже безпосередньо кілька банерів, а це загалом чотири банери, які стосуються безпосередньо голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Роками раніше Інститут національної пам'яті спільно з нами виготовив ці банери, які мали на меті зробити просвітницьку місію, тобто показати історію, страшну історію всієї України в тридцять другому — тридцять третьому році, а саме Голодомор, який відбувався тут, був штучно створений. Була така в нас місія популяризувати цю сторінку історії, тому що в Закарпатті маловідомий цей був факт. Тут багато хто навіть думав, що в нас Голодомору не було, але торкнулася частина Голодомору і наших територій.
За словами Ольги Шумовської, такі виставки організовують з дві тисячі восьмого року.
Цього разу ми представили інсталяцію жінки, яка готує вечерю, але врахували закон п'яти колосків. Як ви бачите, в жінки в руках є колоски, також її інвентар, за допомогою якого вона мала випікати хліб. Це концепція наукового відділу новітньої історії нової. Саме вони ідейно придумали цю інсталяцію, обговорювали тематику, експозиційний план представлення, і саме з фондів нашого музею, як ви бачите, показано весь інвентар.
Директорка додає, виставка «Реквієм» триватиме до третього грудня. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.